Сюжети телеканалу «Дитинець» заважають місцевим політикам. Під офіс організації завітали скандально відомі люстратори. З собою борці притягнули батальйон бабусь та плакати. Не сподобалось очищувачам влади місцевого розливу редакційна політика каналу.
Засоби масової інформації повинні належати колективу, редакції, повинні належати громаді міста Чернігова, людям.
Незадоволені часті гості всіх проплачених мітингів у місті, обділені увагою журналістів до їх персон. Скаржитись вирішили особисто директору. От тільки навести приклади такої несправедливості не змогли.
Можете приклад навести?
Занимаются вирізкою, вирізкою.
А давайте наведіть приклад.
Ви ці приклади можете побачити в себе, в себе.
Ні, ну наведіть мені приклад.
Коли ваші коли ваші оператори ведуть зйомку, ну так ви побачите.
Хоча б один приклад, коли когось вирізали. Ну, наведіть мені. Ні, ну.
Не підготували організатори акції своїх тримачів плакатів щодо фактів виробництва та випуску в ефір каналу так званих брехливих сюжетів.
Є хоч один факт неправдивої інформації чи сюжету, який ви бачили самі на власні очі?
Много чего. Конечно.
Наприклад.
Ну, я вам не могу прямо сейчас привести пример. Но он против в интернете, там вот так вот, всякая неправдивая информация.
Наприклад, що ви бачили брехливого?
Ладно, девушка, я сейчас не могу именно точно ответить на этот вопрос.
На запитання, чому саме незадоволені люстратори не звернулись до суду через недостовірне висвітлення інформації журналістами «Дитинцю», виразної відповіді ми так і не почули.
Ми сьогодні говоримо якраз не про те, щось якось, суди і так далі. Ми говоримо про об'єктивну інформацію. Якщо вона об'єктивна, то вона повинна показуватися зі всіх сторін.
Другий скандальний люстратор, котрий нещодавно скаржився на телеканал через начебто відсутність ефірного часу для нього, не зміг пояснити, чому безкоштовну годину на державному каналі проігнорував, а претензії має тільки до «Дитинця».
Я був хворий, у мене було і нежить, і горло, і температура.
Диригент вистави під телеканалом та за сумісництвом політтехнолог нардепа Дубіля керував дійством зі сторони. Поки той зникав у натовпі, головний люстратор не зміг приховати, що політика телеканалу дійсно заважає його керівникам проводити ефективну політичну кампанію.
А ці люди просто чесно працюють. Я до них питань ніяких немає.
Директор телеканалу «Дитинець» ці претензії люстраторів вислухав і з повною відповідальністю запевнив, телеканал змінювати свою редакційну політику під тиском не збирається.
Ми завжди готові говорити з нашими глядачами, готові слухати їхні коментарі в соціальних мережах, готові спілкуватися на якихось зустрічах, вислуховувати і робити висновки. Ми відкриті для цього телеканалу, але це ж була проплачена політична акція.
В свою чергу команда телеканалу подякувала люстраторам за театральну обідню перерву.